А що, якби для досягнення якихось неймовірних результатів не потрібні були титанічні зусилля? Що, якби все вирішували крихітні, майже непомітні зміни? Власне, саме цю ідею ми сьогодні й розберемо. Зануримося у ключові принципи з книги Джеймса Кліра «Атомні звички» і розкладемо все на прості, зрозумілі і, головне, дієві кроки. Подивіться на це число – тридцять сім і сімдесят вісім. Що це таке? Це не просто цифри. Це те, що станеться, якщо ставати кращим лише на один відсоток щодня. Протягом року. Тільки вдумайтесь, результат буде кращим майже у тридцять вісім разів. Ось вона, ця дивовижна математика маленьких кроків, яка й є серцем усієї книги. І ось тут ми підходимо до головної тези. Джеймс Клір каже, що ми помиляємось, коли чекаємо на якісь грандіозні доленосні моменти. Ні, успіх – це не про раптові прориви. Це просто накопичувальний ефект від маленьких, рутинних дій, які повторюються знову і знову. Тобто справа не в масштабі, а в стабільності.
Гаразд, але чому ці крихітні зміни настільки потужні? Який тут секрет? Давайте розберемося в механіці, що стоїть за цією магією одного відсотка.
А ось вам просто блискучий приклад з реального життя. До дві тисячі третього року британська команда з велоспорту була, ну скажімо так, ніякою. А потім прийшов тренер Дейв Брейлсфорд. Його ідея була простою – знайти можливість для покращення на один відсоток абсолютно в усьому. І вони взялися за справу, змінили сидіння, натирали шини спиртом і пішли ще далі. Найняли хірурга, щоб навчити правильно мити руки, аби уникати застуд. Підбирали для кожного спортсмена ідеальну подушку для сну. Звучить дико, правда? Але результат – за п'ять років вони просто розривали всіх на Олімпійських іграх. Клір використовує для цього дуже влучну метафору – складний відсоток самовдосконалення. Це працює точнісінько, як гроші в банку. Спочатку маленький внесок майже непомітний. Але з часом, завдяки складним відсоткам, він перетворюється на солідну суму. Так само і зі звичками. Сьогоднішнє тренування ніби нічого не змінює, але через рік різниця буде колосальною.
Знайома ситуація – працюєш, стараєшся, а результату нуль. І хочеться все кинути. Клір називає це плато прихованого потенціалу. Уявіть собі кубик льоду. Температура в кімнаті піднімається з мінус чотирьох до мінус трьох, мінус двох, мінус одного, і нічого не відбувається. Лід залишається льодом. І лише коли температура досягає нуля, він починає танути. А що, зусилля на нагрівання були марними? Ні, вони накопичувалися. Так само і зі звичками.
Ось це, можливо, одна з найпотужніших ідей у книзі. Ми всі любимо ставити цілі – пробігти марафон, вивчити мову, але подумайте ось про що. І переможці, і ті, хто програв, мали однакові цілі. То в чому ж різниця? А різниця у системах, тобто в тих щоденних процесах, які ведуть до результату. Не цілі, а саме системи визначають успіх.
Окей, з теорією, чому це працює, наче розібралися. Тепер найцікавіше – як це зробити. І тут Клір пропонує неймовірно просту і практичну модель «Чотири закони формування звичок».
Дивіться, абсолютно будь-яка звичка, хороша чи погана, складається з чотирьох етапів. Перше – це сигнал. Наприклад, телефон видав звук сповіщення. Друге – бажання. О, цікаво, що там? Третє – реакція. Беремо телефон і дивимось. І четверте – винагорода. Цікавість задоволена. Сигнал, бажання, реакція, винагорода. Цей цикл працює завжди.
І геніальність системи Кліра в тому, що він прив'язав до кожного з цих етапів свій закон. Щоб виробити корисну звичку, треба зробити сигнал очевидним, бажання привабливим, реакцію легкою, а винагороду приємною. А що робити з поганими звичками? Просто перевернути все з ніг на голову, зробити сигнал невидимим, бажання непривабливим, реакцію складною, а винагороду неприємною. Все просто.
Звучить добре в теорії, правда? Але як це виглядає на практиці? Давайте подивимося на кілька конкретних, дуже простих інструментів. Отже, перший закон – зробіть її очевидною. Є крута техніка нашарування звичок. Замість абстрактного «треба б почати медитувати» використовуємо чітку формулу. Після того, як я вип'ю ранкову каву, я буду медитувати одну хвилину. Бачите, ми прив'язуємо нову дію до старої, вже вкоріненої звички. Ранкова кава стає сигналом для медитації, ніякої магії. Другий закон – зробіть її привабливою. Тут на допомогу приходить поєднання спокус. Суть у тому, щоб поєднати те, що треба зробити, з тим, що дуже хочеться зробити. Наприклад, дозволяємо собі дивитися улюблений серіал лише тоді, коли крутимо педалі на велотренажері. Таким чином, нудне заняття асоціюється з чимось приємним.
І третій закон – зробіть її легкою. Найважче – це ж почати, правда? Тут ідеально працює правило двох хвилин. Будь-яку велику звичку треба звести до двоххвилинної версії. Читати щодня перетворюється на прочитати одну сторінку. Година йоги стає розстелити килимок для йоги. Головне – подолати початковий опір, а далі буде легше.
А ось тепер ми переходимо від простих технік до чогось значно-значно глибшого. Бо звички – це не лише про те, що ми робимо, це про те, ким ми стаємо.
Дивіться, є два шляхи до змін. Перший – на основі результату. Наприклад, я хочу пробігти марафон. А є другий – на основі ідентичності. Я хочу стати бігуном. Різниця, здавалося б, тонка, але насправді величезна. У першому випадку фокус на меті, у другому – на тому, якою людиною хочеться бути. І це набагато сильніше.
Ця цитата підсумовує все ідеально. Справжні зміни – це зміни на рівні ідентичності. Коли звичка стає частиною того, ким ви є, більше не потрібна ні мотивація, ні сила волі. Це просто те, що роблять такі люди. Бігуни бігають, письменники пишуть. Але як же збудувати цю нову ідентичність? І тут Клір пропонує просто геніальну метафору. Уявіть, що кожна ваша дія – це голос, відданий за ту людину, якою ви хочете стати. Пішли на пробіжку – це один голос за бігуна. Написали сторінку тексту – один голос за письменника. І з часом ці голоси накопичуються, і докази стають незаперечними. Отже, висновок такий. Звички – це не просто якісь нудні рутинні дії. Це інструмент, за допомогою якого можна буквально спроєктувати ту особистість, якою хочеться бути. І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням, яке варто поставити собі просто зараз. Якщо кожна дія – це голос, то за яку версію себе ви голосуєте сьогодні?